Як коректно підібрати комплекс вправ ефективних для свого обличчя? Правило перше. Ви маєте робити як мінімум по одній вправі на кожну зону обличчя, а в нас їх 7, тобто мінімум 7 вправ. Правило друге. Звісно, на проблемну зону, а проблемна – це та, яка вас непокоїть, там, де вам щось не подобається, потрібно більше вправ. Як мінімум це має бути 3, 5, а то й більше. І саме найголовніше, навіть якщо ми беремо якусь конкретну зону, наприклад, губи, то у нас є різні вправи. Там одна вправа, вона допомагає з об'ємом, інша вправа розгладжує кисетні зморшки, там інша вправа піднімає кутики губ і так далі. І тут вже треба орієнтуватися на конкретну вашу проблему і тоді підбирати вправи під проблему. Якщо ви з цим не дуже знайомі, ви плутаєтеся, ви не знаєте, що конкретно треба зробити, щоб вирішити вашу проблему, я рекомендую вам, звісно, записатись до наших тренерок в школу в нашу на індивідуальне заняття. Вам зроблять професійну діагностику обличчя і підберуть найефективніші вправи під ваші проблемні зони. І більше того, вас навчать їх коректно робити. І це буде запорукою вашого результату і вашої безпеки, тому що коли ви робите вправи некоректно, ви можете собі нашкодити. Записуйтеся в Дірект, дівчата.